Інше бачення повісті Івана Нечуя-Левицького. Івано-Франківський національний академічний драматичний театр імені Івана Франка підготував чергову прем'єру – утопічну кумедію «Кайдашеве сім'я». Деталі вистави у матеріалі.
Про відродження втраченого та шлях від розбрату до порозуміння і розквіту.
Кайдашевої сім'ї чи Кайдашевого сім'я.
Саме такий сенс в утопічну кумедію «Кайдашеве сім'я» вклали її ідейники Ірма Вітовська та Ростислав Держипільський.
Кожна прем'єра в нашому театрі, я все одно її сприймаю як свою особисту, тому що це наш спільний продукт нашого колективу. Я дуже вірю, що це буде таїнство, що це буде диво, бо дуже багато складових, які вже на даний момент наповнюють, продовжують наповнювати цю роботу, цей проект, є цікавими і унікальними.
Спеціально до вистави художник-реставратор Валерій Твердохліб відновив ікону «Мадонна з грушкою». Меценаткою роботи стала виконавиця ролі Марусі Кайдашихи Ірма Вітовська.
Ця ікона – це виняткова історія у іконописі не тільки України, а й світовому, коли плод груші знаходиться в руках чи Матері Божої, чи Христа. Власне, не яблука, не квітки. Цікавим є припущення, що груша символізує, вона приходить з фламандцями, груша символізує, вона як і окремий об'єкт, плинність часу, тому що цей плод дуже швидко псується. І це натяк про те, що не відкладай свої справи.
Ця ікона стала такою альфою і омегою, тобто початком і, ну, ви побачите вже в кінці вистави, е, е, закінченням. Поки артисти творили, ну, от, цей процес підготовки до вистави, в мене, ну, була своя місія, я її внутрішньо переживав. Для мене це так само була дуже складна ікона, насправді, ну, хоча я багато написав творів на цю тему.
Прем'єра утопічної кумедії «Кайдашеве сім'я» відбудеться уже цієї неділі, одинадцятого лютого.